Вітаю! Ви дивитеся ток-шоу «Момент істини». Соціальний захист населення – це те, чого потребують наші люди, особливо сьогодні, у часи соціально-політичної кризи та військових дій на території нашої держави. Але цього року державою було змінено об'єми та суми отримання різних компенсацій та субсидій. Як змінили та чи на користь людей? Далі. Сьогодні у нас у студії Микола Дідик, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації.
Вітаю вас.
Дякую, що до нас сьогодні завітали. І перше питання одразу. Які сфери населення сьогодні ви обслуговуєте та чи є якісь зміни у законодавстві цього року?
Ну, перш за все, хочу сказати, що так образно сказати, що ми сьогодні обслуговуємо і від народження, і до відбуття в вічність. Тобто практично всі соціально-демографічні групи ми обслуговуємо.
Угу.
В цьому році відбулися зміни як в політичному, економічному, так і в соціальному житті нашої держави. Продовжувалися реформаційні процеси в системі соціального захисту населення. Прийнято ряд законів, підзаконних нормативно-правових актів, якими внесені зміни стосовно порядку нарахування житлових субсидій, введений новий вид допомоги, це компенсація за покриття витрат в зв'язку з підвищенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, внесені зміни в чинне законодавство стосовно надання державних соціальних допомог. Також внесені зміни в законодавство про соціальний захист ветеранів війни. Ну, ми всі знаємо, які події в нас сьогодні в державі, на жаль, відбуваються. І в нас сьогодні з області наші хлопці приймають участь в антитерористичній операції, і внесені зміни, і їм надано відповідний статус учасників бойових дій. І тому постає питання стосовно надання їм відповідних видів соціального захисту населення. Тому ми от проводили недавно колегію Департаменту соціального захисту населення, і в зв'язку з цими новими змінами ми, звичайно, поставили завдання нашим начальникам управлінь забезпечити чітку організацію роботи стосовно надання таких пільг, компенсацій, допомог. Тобто дійти до кожної цієї людини, чи це місто, чи це село, кожна людина повинна знати про нововведення, про свої права. І все зробити для того, щоб ми могли їм чітко, оперативно і згідно з чинного законодавства надати такі соціальні гарантії.
Департамент соціального захисту обслуговує сьогодні понад 130 тисяч сімей. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні заборгованості в даній сфері? Чи всім розрахувалися?
Так, дійсно, ви сказали, 130 тисяч сімей на сьогодні отримують різноманітні види державних соціальних допомог і субсидій. Якщо взяти в нас статистику по області, в нас є приблизно 480 тисяч домогосподарств.
Угу.
130 тисяч, це десь 28% у нас сімей отримують такі державні соціальні допомоги. Якщо взяти в нас статистику, тобто ми щомісячно моніторимо ситуації по наданню державних соціальних допомог, то ми вже в цьому році надали державних соціальних допомог 3200 сім'ям, це малозабезпечені сім'ї, багатодітним, а в цілому 8 тисяч малозабезпеченим сім'ям отримали державну соціальну допомогу. Якщо взяти державну соціальну допомогу сім'ям з дітьми, то в нас отримало вже 62 тисячі сімей. І всі допомога по вагітності, пологах, допомога при народженні дитини, допомога одиноким матерям, допомога на дітей, які знаходяться під опікою, піклуванням, допомога по вагітності та пологам, допомога на дітей-інвалідів та дітям-інвалідам. Тобто сьогодні хочу зазначити, що у нас заборгованості по цим виплатам немає. Гроші нам надходять своєчасно, і своєчасно ми виплачуємо такі державні соціальні допомоги.
Хотілося б зупинитись на питанні молодих сімей, молодим матерям. Скажіть, будь ласка, щодо зміни виплат, чи всім також розрахувалися і яка на сьогодні там ситуація?
В цьому році в зв'язку з фінансовою скрутою в державі були внесені відповідні зміни в закони, які регулюють питання призначення і виплати державних соціальних допомог сім'ям з дітьми. Зокрема, були внесені відповідні зміни, і з 1 липня цього року було об'єднано дві допомоги. Тобто була допомога по догляду за дитиною до 3 років, допомога при народженні дитини. Сьогодні це є допомога при народженні дитини єдина. І, зрозуміло, змінилися відповідно розміри. Тобто сьогодні, наприклад, порядок такої допомоги, вона виплачується протягом 36 місяців, це 3 роки. Разова допомога на руки виплачується 10 тисяч 320 гривень. І потім по 860 гривень щомісячно от протягом 36 календарних місяців оця допомога виплачується. І крім цього, крім разової допомоги, ще виплачується на руки протягом цього періоду, це разом всього 41 тисяча 280 гривень.
Угу.
Тобто це все поділяється і ділиться. Зрозуміло, дещо змінився порядок оформлення документів, реєстрації.
Який саме порядок, якщо можна коротко?
Ну, документи подаються безпосередньо в управління соціального захисту населення при пред'явленні паспорта. Подається свідоцтво про народження дитини, значить, і по реєстрації все проходить через управління соціального захисту населення. Ми звертаємося до міграційної служби і вже потім відповідні документи нам подаються, ми здійснюємо призначення такої допомоги. Ми неодноразово вже нашим громадянам це роз'яснювали в різних засобах масової інформації, про це люди знають вже про це. І тому сьогодні в черговий раз я надаємо роз'яснення, хто ще, можливо, в кого народилися діти, не знають, то всі повинні знати, що необхідно буде звернутися в управління соціального захисту населення за місцем проживання. Ці документи, що я сказав, необхідно буде подати, і тоді такі сім'ї будуть мати право отримати такі допомоги, тобто допомогу при народженні дитини.
В управлінні в кожному райцентрі, так вони можуть йти? Чи це обов'язково приїжджати в обласний центр?
Да, ні-ні-ні. За місцем проживання,
Тобто в районний центр потрібно їхати?
за місцем проживання в кожному районі чи місті є управління соціального захисту населення.
У травні було піднято ряд тарифів на житлово-комунальні послуги. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні державою розроблені якісь програми, аби компенсувати підняття цієї вартості?
Так, дійсно, ще в квітні цього року була прийнята постанова номер 83, якою було запроваджено новий вид адресної соціальної допомоги. Це компенсація витрат, пов'язаних з підвищенням цін і тарифів на окремі житлово-комунальні послуги, тобто на газопостачання, постачання теплої води і гарячу воду.
Угу.
Тобто це було підвищення і також це новий вид допомоги. Але хочу зазначити, що крім цього виду допомоги, який новий вид допомоги, у нас ще існує програма житлових субсидій, якою користується багато сімей. У нас також є і пільгове забезпечення громадян, тобто окремі пільгові категорії громадян нас користуються пільгами на житлово-комунальні послуги. Тобто сьогодні ряд програм є, які сьогодні захищають громадян саме в умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги.
Хто має право користуватися подібними виплатами, подібними компенсаціями взагалі?
Що стосується компенсації, то тут держава вклала адресний підхід, адресний принцип.
Так.
Що саме я маю на увазі? Щоб хто має право на оцю різничку отримання цієї компенсації? Спочатку береться сім'я, так? До уваги.
Угу.
Сім'я, наприклад, вона претендує на отримання цієї компенсації. Береться, визначається середньомісячний сукупний дохід.
Середньомісячний сукупний дохід визначається.
Який він має бути?
Да.
Чи це не має різниці?
Ну, тут дивимося, які доходи були, чи заробітна плата, чи пенсії, чи стипендії і так далі. І якщо він менший від сукупного розміру прожиткових мінімумів, в залежності від певних соціально-демографічних груп, якщо він менше, то така сім'я буде мати право на отримати таку адресну допомогу. Ну, на прикладі взяти сьогодні законом на бюджет на цей рік передбачено встановлення прожиткових мінімумів для різних соціально-демографічних груп. Ну, наприклад, встановлено законодавством, наприклад, такі для дітей віком до 6 років, наприклад, встановлений прожитковий мінімум з 1 жовтня 1102 гривні, від 6 до 18 років з 1 жовтня 1373 гривні, для осіб, які втратили працездатність, з 1 жовтня 1014 гривень. І якщо взяти, хто в сім'ї конкретно проживає, там от такі категорії, і це суми разом додати, і ми отримаємо сукупність прожиткових мінімумів і взяти сукупний дохід сім'ї.
Так.
Якщо він менше, то така сім'я буде мати право на отримання такої компенсації.
Угу. Угу.
А далі вже по розрахунку треба дивитися, скільки сім'я сплачує за житлово-комунальні послуги після підвищення вже цін, який розмір, і який вона отримала до цього розмірі. І якщо є різниця, то така сім'я буде мати право от на цю різницю, держава за неї буде сплачувати на підприємства, які надають послуги, а сім'я ця просто як сплачувала попередню суму, вона так і буде сплачувати.
А скільки відсотків надається компенсації? Є якісь сталі відсотки? Чи це залежить від кожного випадку?
Є програмне забезпечення, яке опрацьовано в управліннях соціального захисту населення, яке до нас надходить з нашого інформаційно-обчислювального центру з міністерства, і це все на комп'ютері обробляється, це весь розрахунок є.
Угу.
І от це, що такий правовий розрахунок, то, що я вам розповів, тут якби процента немає. Тут просто, якщо дохід спочатку право визначається, а право, якщо дохід менше, сукупний менше від прожиткових мінімумів, суми прожиткових мінімумів, в залежності від членів сім'ї, і розмір, який був до підвищення і після підвищення.
Угу.
Якщо до підвищення сім'я сплачувала 300 гривень, а після підвищення 400 гривень, оцих 100 гривень держава у вигляді компенсації буде відшкодовувати саме підприємствам, які надають цій сім'ї комунальні послуги. Тобто сім'я в цьому випадку буде захищена. Малозабезпечена сім'я, підкреслюю.
Угу.
Але тут підхід змінився. Тобто тут за основу вже взяті прожиткові мінімуми в залежності від членів сім'ї.
Скажіть, будь ласка, ще таке житло, субсидії.
Взагалі, чи є якісь тут зміни, кому будуть надаватися тепер?
Так відбулося, прийнято ряд змін в порядок нарахування субсидій. І, тобто основний принцип також адресний. Чим менше в тебе дохід,
Угу.
чим менше обов'язкова плата платежу. Щоб нашим телеглядачам зрозуміти це питання, я хочу так просто десь пояснити. Якщо раніше чинне законодавство про нарахування субсидій передбачало, що сім'я повинна визначено постановою уряду, скільки вона повинна сплатити від свого сукупного доходу. Раніше було там 10 і 15%.
Угу.
Все, від свого доходу має сплатити при умові, там, якщо цих часточка платежу 10 чи 15% не досягала розміру плати. Якщо перевищувала, права не було.
Так.
Якщо менше, то ця різничка була субсидією. То зараз підхід змінений. Підхід змінений. І ось я вам хочу ось показати ось таку табличку, показати, де розписано, які доходи і скільки, яка часточка платежу повинна бути сім'єю сплачена. До прикладу, ось візьмемо тут від 500 гривень, наприклад, дохід на одну людину. До прикладу, взяти, якщо дохід, наприклад, ну реально візьмемо дохід, наприклад, 600, наприклад, ну, візьмемо 1050 гривень на одну особу, то така сім'я може сплачувати 6% від свого доходу за житлово-комунальні послуги.
Угу.
Якщо, наприклад, 1110 – 7%.
Угу.
Але, наприклад, є такі сім'ї, які, ну, в них одні непрацездатні, наприклад, сім'я двоє з двох чоловік, і одна здійснює догляд за престарілою особою, отримує компенсацію разом з індексацією, наприклад, там 12 гривень.
Так.
То така сім'я ще може менше отримувати 3%.
Угу.
Тобто тут застосований адресний підхід. Менший дохід в сім'ї, тобто сім'я малозабезпечена, менший відсоточок, більший дохід, більший відсоток. І це ми йдемо до того, це основний принцип реформування системи соціальної допомоги, принцип адресності. Тобто сьогодні допомогу, різний вид допомоги отримує та сім'я, яка її потребує, і якій дійсно підтримку таку державну потрібно. Тому я вважаю, що дійсно сьогодні це розумний підхід такий є до цього, і це перспектива, і тут дійсно сім'ї будуть захищені.
Скажіть, будь ласка, сама процедура оформлення субсидій змінилася?
Попередні роки, ну, програма житлових субсидій діє з 1995 року. Дуже багато вносили змін в цей порядок в частині упорядкування. В частині упорядкування. То сьогодні тільки чітко виписано в положенні про нарахування субсидій, які документи подаються. Особа разом пред'являє, звичайно, паспорт чи інший документ, який удостовіряє її особу, свідчує її особу, і подає, до прикладу, там довідку про доходи і заповнює заяву і декларацію про доходи. А далі вже працює управління соціального захисту населення. Тобто вони тоді вже ми звертаємося в підприємства, які надають послуги, інші, які реєструють, ми звертаємося з відповідними запитами, наприклад, стосовно підтвердження документ, щоб подання документів стосовно підтвердження складу сім'ї, надання тих чи інших послуг, і вони в п'ятиденний термін нас інформують, надають нам відповідні відомості про реєстрування, факт, про склад сім'ї, про комунальні послуги, розмір і так далі. І ми далі все це обробляємо і здійснюємо призначення субсидій. Але якщо, наприклад, сім'ї складаються з одних непрацездатних, і вони, наприклад, повторно звертаються за призначенням субсидій, то вони тільки це в заяву свою заповнюють і вказують, що, наприклад, не змінився склад житла, ми без всяких документів їм продовжуємо нарахування. Але далі, зрозуміло, досить клопітка робота проводиться нами і нашими партнерами, це підприємствами, надавачами послуг. Ми з ними проводимо електронну звірку. І тут, звичайно, ряд технічних проблем. Але ці проблеми ми зустрічаємося постійно, ми це врегульовуємо, тому що у нас є програмне забезпечення, а, до прикладу, в них і трошки інше, ну, окреме програмне, але ми десь працюємо і адаптуємо ці програмні забезпечення, щоб в електронному вигляді обробляти це все на комп'ютерах.
Скільки часу потрібно, щоб тривала ця процедура? Скільки триває на сьогодні?
Ну, законом чітко визначено терміни. До прикладу, 10 днів для обробки управлінням соціального захисту населення, 5 днів повинно підприємство надавач послуг чи інша організація нам повинна подати такі документи.
Угу.
Є ще наші партнери, інші, є і БТІ, є управління пенсійного фонду, і фіскальні служби. Вони всі нам на наші запити згідно законодавства повинні безкоштовно надавати відомості в електронному вигляді.
Скажіть, будь ласка, ще таке, чи змінилися норми споживання житлово-комунальних послуг?
Так, дійсно, прийнята була постанова Кабінету міністрів номер 409, і де, відповідно, змінилися і норми, соціальні норми, підкреслюю, і нормативи. Ось, до прикладу, хочу вам показати. Ось норма порівняльну характеристику. Норма житла по пільгам, вона залишилася, було 21 квадратний метр на особу і 10,5 додатково.
Так.
На пільги вона не змінилася, але на субсидії змінилася. Тобто тепер, дивіться, загалом основна і додаткова норма сьогодні 48 метрів, ну, там 48 метрів сьогодні на одну особу.
Угу.
Тобто тут більше, тут якби вже видно. Тепер подивіться, споживання природного газу на опалення тут зменшилось, було 11 кубічних метрів на 1 квадратний метр, стало 7. На газову плиту приготування їжі теж зменшилось, було 9, стало 6. На газову плиту приготування їжі і підігрів води теж зменшилось, було 18 кубічних метрів, стало 9. На газову плиту і водонагрівач теж зменшилось, було 23, стало 18.
Ну, тобто всі, я так бачу, що позменшувалися, так?
То позменшувалося. Ну тут, можливо, звичайно, по нормах дуже багато питань є, але я не правоможний десь по нормам давати якісь тлумачення, бо я не є фахівцем. Але зрозуміло, що з практики взяти десь люди, що не добрали своїх норм, і зрозуміло, виникали там були і різні питання. То хочу зазначити, що зараз внесли зміни в нормативну правову базу стосовно нарахування субсидій і передбачили, якщо навіть людині призначили, сім'ї призначили субсидію на 6 місяців, пройшов цей термін, і вона її обов'язкову часточку платежу, вона платила стільки-то за певні послуги, там, за газ, за тепло, за теплопостачання, і вона десь менше вибрала, зекономила.
Угу.
То тепер на наступний період, як вона знижиться, в неї це все буде грати роль і буде зменшуватись, вона менше буде платити.
Які категорії населення можуть отримувати оці от норми прожиткові? Ну, да, субсидії.
Субсидії. Теж це чітко виписано. Є два монатки взяти, два чинники. Два чинники. Середньомісячний сукупний дохід, який дохід сім'ї, це теж принцип адресний.
Так.
Дохід сім'ї і скільки ти платиш за послуги. До прикладу, те, що я вам говорив, є особливий порядок визначення середньомісячної обов'язкової частки платежу середньомісячного сукупного доходу.
Угу.
Тобто я вам говорив, проценти там і так далі, там трошки складна процедура, але менший дохід, менше цей.
Так.
От якщо цей дохід, образно, на прикладі десь там пояснюю, якщо, наприклад, обов'язкова частка платежу, наприклад, складає, наприклад, там 6%, наприклад, 200 гривень, а розмір плати за житлово-комунальні послуги складає 400 гривень. Оця різничка між 400 і 300, 100 гривень, то є субсидія. І оцю частиночку, це все управління соціального захисту населення відшкодовує кожній структурі, кожному підприємству надавачі послуг. Теплопостачальні, газопостачальні, це все програма ділить. Кожному скільки. І людина як платила 6, так і буде платити 6%, чи 3%, чи 10, чи 12, в залежності від доходу.
Ну, ще в нас сьогодні в країні взагалі перше питання, яке обговорюють, це питання газу, ціни на газ. Тобто Зрозуміло, сплатою за комунальні послуги в Хмельницькому тут зрозуміло. А от по селах ті люди, які користуються ще скрапленим газом і твердим опаленням. Що тут? Чи компенсовує держава, чи мають вони змогу розраховувати на певні компенсації від держави?
І ці люди також захищені сьогодні, є відповідні соціальні програми, якими захищені окремі пільгові категорії громадян і також громадян з низькими доходами. Так, сьогодні передбачено чинним законодавством ряд пільг, до прикладу, там, ветеранам війни, інвалідам війни, учасникам бойових дій, учасникам війни, сім'ям загиблим, чорнобильцям, в сільській місцевості окремим працівникам охорони здоров'я, освіти, культури, які проживають, відповідні також пільги є. І їм ми надаємо компенсацію на тверде паливо і скраплений газ. Відповідно по встановлених нормам ми їм виплачуємо таку компенсацію раз в рік. І крім цього ще є, і передбачається порядок нарахування субсидій на тверде паливо і скраплений газ готівкою, які так призначаються з урахуванням пільг. З урахуванням пільг. Тобто дві програми. І сільський сьогодні також сільський у нас пільговик чи сім'я з низькими доходами також захищений. І в кожній сільській селищній раді в нас є відповідальні особи, які займаються збиранням цих документів і які подаються в управління соціального захисту населення. Тобто також є окремий механізм.
Тобто в кожному населеному пункті є працівник, який займається оформленням в сільській раді.
Так. Так. В сільській раді відповідальна особа за такі питання.
Так.
Є окремий порядок надання такої пільги, він затверджений постановою Кабінету міністрів, і де чітко прописано, як і що, куди подають. Фактично, в нас на сьогодні, за даними моніторингу надання цих пільг, у нас сьогодні пільги фактично, наприклад, десь 33 тисячі громадян у нас отримують таку пільгу в такій формі.
Угу.
То взяти 99,8% на всі грошові форми бажають отримати. Люди пишуть заяви і самі, які виявляють бажання, без їхньої заяви. Хотять вони готівку, хотять без готівку, це також передбачено, через паливні склади вони тоді отримають. Але в основному всі люди беруть готівку.
Я зрозуміла. На перспективу, можливо, що у вас зараз планується в управлінні, в департаментах, щось нове, можливо, нові якісь програми? Подібне щось є, чи все ж таки як залишається поки що так? І ще хоч одне питання, якщо можна, перед цим. Чи держава виділяє на всі ці програми кошти?
Так, навіть незважаючи, ну, ми всі знаємо, яка в нас сьогодні фінансова скрута, які події, я не буду повторювати. Ми знаємо це все, незважаючи на це, в нас сьогодні всі соціальні програми фінансуються своєчасно. До прикладу, затримки, як я вже говорив, з виплатою державних соціальних допомог в нас немає. Пільгове забезпечення, також люди користуються пільгами, які мають право на такі пільги. Ми, хай десь там за місяць запізненням, але ми відшкодовуємо підприємствам-надавачам послуг, ми відшкодовуємо кошти. Всі інші програми також фінансуються. Звичайно, є такі програми, що частково фінансуються, державні програми. Звичайно, наприклад, взяти санаторно-курортне лікування, путівки, які нам надходять, зрозуміло, якщо у нас перебуває на обліку там 3 тисячі, то путівок менше надходить. Але в цілому ті виплати, прямі виплати, соціальні виплати своєчасно виплачуються. І в нас на перспективу, звичайно, ми кожен рік відповідно розробляємо заходи. У нас є дні, де визначені законодавством, до прикладу, було Міжнародний день людей похилого віку, ми відзначали. В листопаді Чорнобильської катастрофи будемо заходи готувати. 3 грудня в нас Міжнародний день інвалідів, ми будемо приймати участь і будемо розробляти проект голови обласної державної адміністрації, яким будуть відповідні заходи. Тобто ми завжди, держава сьогодні приділяє багато уваги саме таким громадянам з обмеженими фізичними можливостями. Це і питання безперешкодного доступу. Зрозуміло, в тих можливостях фінансових, яких у нас на сьогодні є.
Ну, у нас закінчується ефірний час, тому, можливо, якщо у вас ще якась є цінна інформація для наших телеглядачів, прошу, звертайтеся. Кажіть.
Дякую. Є ще в мене інформація, я би хотів звернутися до наших громадян, які вже отримали інформацію. Якщо в кого по доходах є низькі доходи, і ви вважаєте, що вам є необхідність в призначенні компенсації на додаткові витрати, пов'язані з підвищенням ціни тарифів на комунальні послуги, то я вас попрошу звернутися в управління соціального захисту населення за місцем проживання або по телефонам, вони, якщо в інтернеті є всі телефони управління соціального захисту населення, можете звернутися в департамент соціального захисту населення, і ми вам надамо вичерпну інформацію. Дякую за увагу.
Дякую вам. Нагадаю нашим телеглядачам, що у нас в гостях був Микола Дідик, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. А на цьому ми з вами прощаємось. До нових зустрічей.